Шановні друзі, я хочу зазначити, що дуже приємно бути на події, яка відбувається саме в той необхідний час, коли Україна особливо потребує допомоги. Дуже приємно бачити, що патріотичний ланцюжок українізації простягнувся по всьому світу. Люди малюють український прапор на обличчях, на парканах, на будівлях і навіть перед очима пана Путіна. Я хочу сказати, що кожен день, відкриваючи інтернет чи Фейсбук, бачиш, як українці в різних країнах світа піднімають та малюють український флаг, прапор. Це дуже приємно. Дуже приємно бачити, як по всьому світу люди поєдналися заради спільної мети. І незважаючи на те, що зараз дуже складні часи, є позитив, який надихає нас на подальші дії. Цей позитив є саме те, що нас поєднало. Ніколи Україна не була такою об'єднаною. Ніколи українці не були такими ввічливими один до одного. Та ніколи вони не були такими сильними духом, як зараз. Українці, мається на увазі українці ті, які живуть в Україні, і ті, які перебувають за кордоном. І саме Світовий конгрес українських молодіжних організацій зараз підкреслює те, що українці поєдналися, незважаючи на те, де вони зараз перебувають і які зараз у них справи. Все одно українці поєднались заради спільної мети. Ця спільна мета – це вільна та сильна Україна і незалежна. Я хочу зазначити, що з боку держави робляться кроки для того, щоб молодь дійсно відчула нашу підтримку. Не на словах, а на справах. І зі свого боку ми будемо робити кроки назустріч. Зараз це кроки є взаємними, і це дуже відчутливо.
Ми вважаємо, що така тенденція повинна продовжуватися і надалі. Ми вважаємо, що українці вже ніколи не попадуть в розряд тих людей, про яких кажуть «моя хата з краю». Українці довели, що це не так. І надалі патріотичний дух, любов до своєї країни, любов до своїх людей, любов до родини, до близьких буде мати більше значення для наших людей. Особливу увагу зараз Україна приділяє зоні антитерористичної операції, де в більшості воюють саме молодь. І їм дуже важлива підтримка, яка відбувається звідси, з Києва, з інших міст, де люди допомагають словом та ділом. Коли люди є на війні, їм дуже важливо, щоб ця війна була не тільки для них важлива, а для всіх інших. І коли Україна крокує вперед, коли молодіжний рух розвивається, коли молодь та діаспори та держава поєднують зусилля, це мотивує хлопців, які ризикують своїм життям заради нас. Я дуже вдячний всім, хто доклав зусиль до організації конференції. Я дуже вдячний всім, хто докладає зусиль кожен день для допомоги хлопцям, які воюють, а також людям, які живуть в мирному житті, допомагають тим, щоб бути більш сильними духом та крокувати в європейський формат, в якому багато з нас хочуть жити. Це сказали люди. Це виходило саме з людей. І ми, як влада, будемо працювати саме на потреби людей, вивчати їх з кожним днем все більше та більше. Тільки разом ми зможемо подолати перешкоди. Окрема влада чи окрема громадськість не зможе з цього зробити. Ми бачили це попередні 20 років. А зараз в нас є історичний шанс змінити нашу державу на краще. І вже зроблені кроки, і ще будуть зроблені кроки. І нам буде всім важко. І в нас вистачить сил. Я в цьому впевнений. Дякую.